Єновина, друзі. Зеленський здає Міндіча. Та що доброго від скандалу корупційного з Міндічем? Дослухайте до кінця. Е, по-перше, Зеленський ввів санкції, ну як для друга на три роки, не на десять, як для всіх та, <laughs> своїх ворогів, як він вважає, для друга на три роки. Ну і для його друга так само на три роки. Вони громадяни Ізраїлю, тобто в нас громадяни Ізраїлю керували урядом, призначали міністрів, проводили співбесіди, посилали президенту смски з вказівками, ну не з вказівками, з проханнями, куди призначити Галущенка на наступну посаду, щоб він пішов, попросився, ймовірно, на міністра юстиції. Так виглядає з тої розмови, яку я вчора оприлюднював. Але видно, що Зеленський почав здавати своїх е, друзів. І зараз з'явився фрагмент е, інтерв'ю Bloomberg, де Зеленський каже, що він після корупційного розслідування з Міндічем не спілкувався. Ну, тобто до обшуків, до десятого листопада він з ним не спілкувався, а до того, ну, напевно, був в діалозі, в тісному. Ну, але там воно, знаєте, не узагальнено. Так що ж доброго від цього розслідування? Вони розкрадали Україну, але ви собі уявіть, що Зеленський на шпальтах всіх газет, Міндіч на шпальтах всіх газет. Вчора з'явилася інформація, що новий представник Ф Б Р, який вже призначений командою Трампа, знаходиться в НАБУ. І після цього якраз проведені оці всі обшуки і затримання. Тобто є підтримка С Ш А. І оцей Міндіч, цей Цукерман і всі інші, навіть які втекли з України, ви собі уявіть, що з ними буде. З ними буде дуже погано. І коли їх зловлять, вони здадуть всіх інших, хто, ну, їм допомагав красти в нашій енергетиці. Я думаю, що і Чернишову вже виїжджати нема куди, тому що якщо м, наш міністр доповідає міністрам джі сім, сьогодні про це говорить фон дер Ляєн, Кая Каллас, Рубіо про це згадував, що в енергетику знищують, і ми постійно даємо, і це як бездонна яма, тобто держсекретар С Ш А, то контроль за Міндічем в будь-якій країні світу, куди б він не поїхав, хіба в космос полетить, буде шалений. Зеленський під шаленим тиском, і це прекрасно, те, що він здає оцих своїх друзів, які розкрадали нашу енергетику. Але є декілька питань, розумієте? Зеленський має публічно вийти і пояснити, хто дав дозвіл громадянам Ізраїлю призначати міністрів, проводити кастинги, визначати, хто буде прем'єр-міністром чи послом в С Ш А, як є на прослушках. Далі, чиї два будинки, оці Чернишов, які будував, в його дружини вилучили всі відповідні документи, подруги дружини Зеленського, Олени Зеленської. Це теж треба абсолютно пояснити. Ну і хто повідомив саме, які правоохоронні органи здали Міндічу в ці ухвали, які завантажувались, тому що Міндіч втік. Слава Богу, що не втекли всі фігуранти, тому що це елементарно могло б відбутися. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля, підписуємося.